Коли хтось з вами спілкується про вільне владіння зброєю, про повернення права на самозахист, це йде розмова не про політику, не там про щось. Це йде розмова про економіку. Бо іменно людина, яка має зброю, має свободу і має ситуацію, при якій її слухають, при якій до неї не приймаються закони, які примушують її щось силоміць робити. В такій країні, де є вільне право на носіння зброї, завжди є захист і безпека, і менше грошей держава і всякі різні установи вимушені витрачати на державний апарат, тому що більшість справ роблять люди. І така держава здатна навіть при багі самої центральної системи вирішувати різні проблеми. Не було б ніякої війни, якщо б у нас було вільне право на зброю. Бо тих зелених чоловічків вже ще перестріляли б в Криму, і на цьому війна би закінчилась. Бо це робить нас сильними. Дякую.